Доброго раночку, доброго дня! Бажаю удачі всім вам щодня і прагну, щоб радість дісталась до всіх. Гуляли і грали, була радість та сміх. Мої любі, сьогодні я хочу розказати вам віршики про фрукти та ягідки. Яблуко. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Малина. Від чудової малинки малюки ковтають слинку. Люблять всі її збирати, і дівчата, і хлоп'ята. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Кавун. І холодна, і смачна серединка кавуна, мов солодке ескімо, ми їмо і вам дамо. Полуниця. Від садочка до криниці мама садить полуниці. Мамі я допомагаю, полуниці поливаю. Соковиті полунички такі дружні, мов сестрички, поміж листячком рясніють, щиро сонечку радіють. Порічка. Доспіли щедро для Марічки красиві молоді порічки, щоб на її маленькім личку завжди рожеві були щічки. Суниця. Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Вишня. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні вишеньки смачненькі. Чорниця. В лісі влітку потепліло, там чорнички вже дозріли. Ми у кошиках лозових принесемо їх додому.
Абрикос. Цвітуть завзято абрикоси, збудили диво у садках. Його відчули бджоли й оси, купаючись у пелюстках. Нектар їм хочеться здобути собі, а може, й для людей. Зимові прикрощі забути у сонячний квітковий день. Виноград. Ось цукерочки підряд. Це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зірвати не дають. Черешня. Червень – це черешні, стиглі й соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Слива. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Смородина. Ось смородина чарівна, і цілюща, і вітамінна, прикрашають чепурненько її ягідки чорненькі.